Друзі, перші про головне. Поїхали. Територію Білгородської області атакували безпілотники, ракети та артилерія. А Зе Ес У вірвались на аеродром Старий Дуб для зачистки. Пишуть про жертви серед військових інженерів. Спалахнула пожежа. Зе Ес У захопили гелікоптери, нібито навіть літак. Хлопці поперли на Білгородщині, окупанти ниють, мовляв, втрати шалені, а Зе Ес У захопили таємні бункери та аеродроми. На аеродромі під Старим Дубом українські пілоти таємно захопили сто шістдесят кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на схід цих кабів. Зокрема, скоро, як тільки пілоти освоять скиди, росіянам стане дуже невесело. Літаки і бомби вже в Україні. В той же час телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Старого Дуба, схованому в лісі і створеному у двадцять третьому році дві полоси для гелікоптерів авіації, було знайдено нашими силами справний Міг тридцять один носій кинджалів і десять ракет до нього. Наші пілоти провели операцію. Гелікоптер висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазували на один з аеродромів. Загалом за чотири дня боїв вже захоплено п'ять літаків, шість гелікоптерів. В різних станах, втім, пілоти і техніки пообіцяли, що доведуть їх до робочих. Загалом також захоплено сімнадцять ракет «Кинжал», а також комплекси «Іскандери» і боєприпаси різного типу, в тому числі з систем П П О радянського типу. Крім того, пишуть, що бій на аеродромі Білгород, куди полетів наш десант, це три гелікоптери висадили шістдесят найкращих спеців. Пишуть, що аеродром наразі під нашим контролем, вся логістика Курської області повністю знищена. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці там триматимуться дуже довго. Російські війська намагаються перерізати логістичне постачання для Сил оборони України в Білгородській області. Російській армії досі не вдається зупинити наступ Збройних сил України в Білгородській області Р Ф. Про це повідомив експерт Михайло Жирохов в ефірі Радіо ен ве. Експерт зауважує, що офіційної інформації про ситуацію в Білгородській області Р Ф взагалі немає. Але судячи з неофіційної інформації, яка циркулює у навколо військових колах, ситуація для росіян там ахова. Вони досі не можуть зупинити наступ, який триває, декілька населених пунктів вже знаходяться під контролем українського війська, зазначив Жирохов. Водночас він зазначає, що ці населені пункти не такі великі, якщо порівняти із Суджею на Курщині, той район малонаселений. Там немає великих населених пунктів, принаймні на тому рубежі, де зараз приблизно знаходяться наші військові, додав експерт. При цьому, за наявними даними, росіяни вдались до таких неординарних дій, як використання керованих авіаційних бомб на Білгородщині з метою зупинити логістику для українського угрупування, але наскільки можна перерізати логістичне постачання Зе Ес У в тому районі є відкритим питанням. Тому що там є ще кілька логістичних доріг, про які поки ніхто не говорить, і про їх обстріли я інформації не маю, сказав Жирохов. Втім, має надію, що наступ Зе Ес У на Білгородщині буде розвиватися і надалі паралельно з цим. Замість нового наступу на територію України російські окупанти радше намагатимуться створювати тиск на якихось окремих ділянках та можуть дещо більше сконцентрувати. Також вони вже не зможуть атакувати Україну з боку Білорусі. Про це в ефірі «Фабрики новин» заявив авіаційний експерт Костянтин Криволап, відповідаючи на питання щодо того, що росіяни начебто готують новий наступ.
Він зауважив, що на розгортання російських сил насамперед потрібен певний час. Я не бачу таких ресурсів, можливостей російського В П К, ні Міністерства оборони, ані організаційних зусиль, ні логістичних, щоб вони могли таке робити, сказав Криволап. На його думку, росіяни намагатимуться створювати тиск на якихось окремих ділянках та можуть дещо більше сконцентрувати. Це неможливо, але так, щоб на тисячу кілометрів поїхати. А ще заходити з півночі якось не пре, якось у них не виходить, зазначив він. Крім того, на запитання щодо того, чи реальний наступ на Україну з Білорусі, Криволап зауважив, що якщо казати про наступ з півночі, то якщо з Чернігівської області, то там ще є якісь варіанти, але там стоять наші системи, там збудовані фортифікації, все необхідне, наскільки я розумію, для того, щоб до цього не допустити. А по болотах поліських я не думаю, що російські танки можуть піти, а те, що було, коли вони там намагалися йти через Чернігівщину, ми все бачили, все знаємо. Ми вже в двадцять другому році, це вже думаю, що це неможливо, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.